Цими вихідними до Павлограда завітала міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. Вона відвідала місцеві заклади охорони здоров'я, зустрілася із медичним персоналом, а також завітала до пацієнтів лікарні. Такі зустрічі спрямовані на налагодження прямого зв'язку між міністерством та громадами, а також знайомства з тими, для кого розроблені нові програми та ініціативи.
Для нас дуже важливо ваше бачення, ваші думки, тому що ми не хочемо там теоретизувати і закладати в постанову те, що не потрібно. І для чого ми робимо пілоти? Для того, щоб відкатати на таких самих потужних регіонах ці програми і потім масштабувати цей досвід на всю країну.
Вона наголосила, що найважливіше – не можна відкладати цю роботу на час після перемоги. Люди потребують підтримки вже зараз, тому вже зараз треба бути готовими її надавати.
Наша задача це інтегрувати людей. Ми всі розуміємо, що всі вони приїдуть додому сюди, до вас. Вони не до мене в Київ приїдуть, а переважна частина приїде по своїх селах, по своїх селищах міського типу, містах і так далі, і по своїх громадах. І від того, як ми їх з вами зустрінемо, як ми їм допоможемо інтегруватися не тільки навіть і в громаду, але й в родину, звісно ж, в громаду, в суспільство і в економіку, від того залежатиме наша стійкість після перемоги. Тому що якщо ми цього з вами разом не зробимо, то ми отримуємо внутрішній фронт. Цього не можна зробити, бо люди з участю, ну ви самі знаєте, ви кожен день спілкуєтесь, люди з досвідом бойових дій – це особливі люди. І держава, яка їх фактично відправила захищати, вони самі пішли, але захищати країну і державу, вона має потім їм допомогти.
Ця робота відбуватиметься не лише на центральному рівні, але й на місцевому. У всіх обласних адміністраціях будуть створені спеціально спрямовані підрозділи, які займатимуться виключно справами ветеранів. Такий підрозділ буде створено і в Павлограді, розповіла заступниця міського голови Аліса Рябова.
Ми говорили з Анатолієм Олексійовичем вчора, що він умовив депутатів на наступній сесії ввести в міській раді посаду заступника міського голови у справах ветеранів. І ця посада буде введена, і я так думаю, що під цю посаду буде створено і структурні підрозділи у справах ветеранів, і робота ця буде така, знаєте, більш комплексна.
Питання допомоги та інтеграції ветеранів набагато ширше, аби віднести його до соціальної сфери в цілому, кажуть учасники зустрічі. Для цього і розроблено програму «Я ветеран». Це абсолютно новий підхід до вирішення проблеми.
Це фактично менторство. Але ну, це слово не вживане в нашій мові, да, і це буде, іноземці, до речі, скоріше розуміють, і американці, ми спілкувалися mentorship, да, у них менторство.
Вот. А у нас це буде помічник ветерана, фактично, там, це буде така людина, яка зустрічатиме бійця на автостанції або на залізничній станції, коли він повертається додому, і може бути така ситуація, що у нього нема дому, будинку нема, підприємство закрилось, і хтось має людині допомогти. Вона має створити йому фасилітований діалог між місцевими органами соціального захисту, лікарями, реабілітологами. Бо людина може сама і не захотіти нікуди піти. І багато людей не хоче нікуди піти. Вони підуть десь до побратима, поживуть там тиждень, святкують перемогу, а потім що далі?
В основі ветеранської політики має лежати прагнення забезпечити гідні умови для українських воїнів після їхнього повернення до цивільного життя. Йдеться як про фізичне та психологічне відновлення, так і про створення нових життєвих та кар'єрних можливостей.
Маємо людей максимально інтегрувати в громаду. Тому ми будемо стимулювати людей працювати, цих же ветеранів, щоб у них, по-перше, вони були самодостатні, отримували зарплатню, хай не таку, як в армії, але заробітну платню, могли підтримувати родину, а з іншого боку платили податки, розвивали регіон, бо це ваші бюджети.
На завершення свого візиту пані міністерка розповіла про свої враження від знайомства з громадою.
По-перше, хочу сказати, що мене тут вразило, це люди. Я називаю наше міністерство, Міністерство у справах ветеранів, міністерством небайдужих сердець. Тому що ми працюємо з тими, хто свідомо захищає нашу країну, з їх родинами. І людина, яка працює, не може бути суто бюрократом. Так як і не може бути суто бюрократом лікар. Він має лікувати, але він має також мати своє особисте ставлення для цієї професії і любити цю професію. Мене вразили тут люди, як і місцева влада, так і колектив лікарні, реабілітаційних закладів і так далі, про те, що вони дбають про захисників, і вони не просто дбають як функціонери, а дбають як ті люди, хто розуміє важливі справи захисту країни. Вони готові обняти кожного захисника і захисницю, вони готові вживати вичерпних заходів для того, щоб при такому стані і економічному, і безпековому все ж таки відновлювати ліжкомісця, відновлювати лікарні, відділення для того, щоб надавати якомога сучасні послуги нашим захисникам і захисницям. Лікарня ремонтується в умовах повномасштабного вторгнення війни. Тут приймають різні рівні Наших захисників по логістиці, є третій рівень, який приймає ті, хто вже одужує і потім вернеться до своїх військових підрозділів. Є ургентні випадки, і все це поєднано небайдужістю ваших людей, які проживають в регіоні. Мене цим Павлоград вразив. І також це поєднано, знаєте, я думаю, по всій Україні нашим прагненням перемоги. Це дуже важливо, бо внесок в відновлення людини – це внесок в відновлення країни.
Тепер наша громада за підтримки міністерства розвиватиме та масштабуватиме програми допомоги ветеранам. Але важливо, кажуть фахівці, аби вся країна була готова проявляти увагу та турботу тим, хто зараз захищає нас.